Виготовляти хустки мисткині Любов Чернікова та Марта Пітчук розпочали після повномасштабної війни. Разом жінки створили хустку, яку назвали «Марта», оскільки на ній відтворили картину художниці з серії «Мотанка». На ній зображена жінка у вишиванці.
На початку війни ми також волонтерили, шили багато різного в нас в цеху. Цілий бренд працював, як всі, багато хто так робив. І ми почали працювати над волонтерськими потребами, але я тоді написала Марті, що давай пробуємо. Я кажу, якщо хочеш, можемо збирати гроші на ЗСУ. Вона підтримала з радістю.
Благодійний продаж стартував ще у травні, каже Любов. Купують хустки як франківці, так і жителі інших міст, а також українці, які зараз живуть за кордоном. За цей час мисткині вторгували понад 176 тисяч гривень. Їх жінки вже передали на потреби армії.
Ми маємо волонтерів вже, з якими співпрацюємо. Спочатку ми думали, куди саме ми маємо перечислити, як це правильно зробити, як вірно звітувати. В принципі, там ніхто дуже не питав, але ми самі питали волонтерів, що нам потрібен звіт, щоб ми, ну, як ми заявили, що це на ЗСУ, щоб це все було правильно. Переважно люди купляють для себе чи для друзів, часто на подарунок. То є покупці за кордоном, ми їм відправляємо так само, чому б ні. Це чудова можливість залучити кошти на ЗСУ з інших країн.
На цьому мисткині не зупинилися. Любов Чернікова розробила ще три дизайни хусток. Два узори, які назвала «Чорна і біла», вона малювала зі старовинного килима. Ще одна хустина – вогняна, створена за малюнком художниці Анни Чернікової. Усі вони виконані на шовку.
Це найпопулярніша наша хустинка. Тобто ця колаборація набагато більше подобається людям, ніж наші. Наші також подобаються, але Мартині швидко розкупляють, бо люди її багато знають і люблять. Вона популярна, в неї чудесні картини.
Любов Чернікова також розповідає, що призупиняти благодійну діяльність не планує. Зараз разом із художницею Мартою Пітчук вона розробляє ще один дизайн хусток. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.